Епіктет Енхейридіон. шістнадцяте. Коли бачиш, що хтось плаче від горя, втративши своє майно, або страждає від того, що його дитина на чужині чи навіть померла, зверни увагу, щоб твоя уява не переконала тебе, що ця людина знаходиться в біді через зовнішні обставини. Замість цього відразу згадай, що цю людину пригнічує не сама подія, бо вона не пригнічує інших, а її власне ставлення до неї. Однак не соромся висловлювати своє співчуття словами, і якщо обставини вимагають, не стримуй сльози, дозволивши собі проявити емоції разом з тим, хто страждає. Однак бережися, щоб не захлинутися сльозами зсередини, і твоє внутрішнє співчуття не переросло в особисте страждання. сімнадцяте. Пам'ятай, що ти актор у п'єсі, яку автор створює на свій розсуд. Якщо короткої, то короткої. Якщо довгої, то довгої. Якщо автору потрібно, щоб ти грав бідняка, то зіграй його вміло, так само і каліку, правителя або простолюдина. Бо твоя справа добре втілити призначену тобі роль, а обирати її справа іншого. Вісімнадцяте. Коли раптом ворон закряче зловісно, не дозволяй своїй уяві потягти тебе за собою. Замість цього відразу зупинись і скажи собі: нічого з цього не віщує лиха мені, моєму тілу, майну, репутації, дітям або дружині. Натомість всі добрі знамення можуть стати реальністю, якщо я цього бажаю. Адже що б не сталося, я зможу винести з цього користь. Дев'ятнадцяте. Ти будеш непереможний, якщо не вступатимеш в боротьбу, в якій не зможеш перемогти. Отже, коли побачиш когось, хто кращий за тебе, або має велику владу чи успіх, не дозволяй уяві захопити тебе і не проголошуй його щасливцем.
Бо якщо сутність добра полягає в речах, які лежать в межах нашого контролю, то не буде місця ні заздрощам, ні суперництву. Ти ж зі свого боку не бажай бути ні полководцем, ні сенатором, ні консулом, але бажай бути вільним. А єдиний шлях до цього – зневага до того, що нам не підвладне. Двадцяте. Пам'ятай, що нас ображають не лайки або удари, але наше ставлення до цих дій як до образливих. Отже, коли хтось тебе провокує, знай, що тебе провокує твоє власне судження. Тому перш за все намагайся не піддаватися своїм уявленням про зовнішні речі. Якщо ти зумієш затриматися на мить і зосередитися, то легше впораєшся з собою. Двадцять перше. Нехай смерть, вигнання та інші речі, які здаються жахливими, щодня стоять перед твоїми очима, особливо ж смерть. Тоді ти ніколи не будеш думати про щось низьке чи надто жадібно бажати чогось. Двадцять друге. Якщо ти прагнеш до філософії, приготуйся до того, що з тебе будуть знущатися і насміхатися, вигукуючи, звідки в нас раптом з'явився філософ? Звідки в нас цей зморшкуватий погляд? Ти ж не май цих зморшок, але стійко дотримуйся того, що здається тобі найкращим, наче це тобі велів сам Бог. І пам'ятай, якщо ти залишаєшся вірним своїм переконанням, то ті, хто насміхався над тобою раніше, згодом будуть тобою захоплюватися. Але якщо ти піддаєшся їхньому впливу, то зазнаєш подвійного глузування. Двадцять третє. Якщо коли-небудь ти опинишся в ситуації, що для того, щоб сподобатись комусь, ти будеш змушений звернутися до зовнішніх речей, то знай, що ти втратив свою внутрішню рівновагу. Будь задоволений тим, щоб бути філософом. А якщо ти хочеш здаватися таким для інших, то здавайся таким собі самому, і цього буде достатньо.
Дякую, що додивилися цей фрагмент до кінця. Якщо вам сподобався переклад, сподобався епіктет або навпаки, то можете дати знати про це в коментарях. Також, якщо у вас є бажання підтримати цей канал, то краща підтримка – це донат на З С У. Зокрема, в закріплених коментарях є посилання на банку, куди ви при бажанні можете зробити свій донат. Дякую і слава Україні!